Річницю освящення ікони Божої Матері приборжавські вірники вирішили відсвяткувати велопробігом. Організатор спортивного відпочинку – священник Святопокровського храму села Приборжавське. Зібрали майже сорок учасників різного віку та професій.
Помолились ми, думаємо, хто вже прийде? Прийде п'ять, поїдемо п'ятером, прийде десять, поїдемо десятеро. Зараз нас тут біля сорок чоловік.
Шлях, який вже вдалося подолати, підкорився досить легко. Організатор велозабігу переконаний, це тому, що в дорозі їх супроводжує ікона Божої Матері.
Дуже багато дітей, молоді зараз, особливо е, в вечірній час. На велосипедах по двоє, по троє їздять по селу. І прийшла така думка, чому б не організувати і з'єднати, як кажуть, корисне із приємним. І приємно, що діти прилучаться до молитви, і корисно для того, що вони будуть розвивати свої фізичні можливості.
Біля кожного хреста спортсмени-аматори зупиняються, аби помолитись. Запевняють, саме це дає сили їхати далі.
Не важко, тому що ми їдемо не дуже швидко, та й велосипед хороший.
Відпочинок, спорт на біциклях, прокататися по всіх, по всіх святинях нашого району.
Спортсмени-аматори подолали п'ятнадцять кілометрів. Фінішна точка – Дубрівський монастир.